Наша шкільна домівка. Скільки приємних спогадів, дитячих мрій, яскравих свят, незабутніх уроків, цікавих зустрічей, дружніх розмов вона зберігає у своїй пам'яті і передає з покоління у покоління.
Тут наші учні навчаються писати перші слова і читати, знаходять вірних друзів, пізнають закони моралі, допомагають один одному, діляться найпотаємнішим, знаходять мудрих порадників та наставників, вчаться поважати думку іншого і бути індивідуальністю.
І так було завжди. перше вересня ми з радістю зустрічали нових учнів, а тридцять першого травня проводжали зі шкільного порогу наших випускників.
Але в один момент у наше мирне життя увірвалась війна, змінивши все на до та після.
Війна стала справжнім викликом для освітян та учнів. Нові реалії забрали у нас найцінніше – живе спілкування з нашими вихованцями, захоплені погляди, спільні відкриття, проведення часу разом. Але ми не здалися, а сміливо перейшли на освітній фронт, щоб разом будувати світле майбутнє нашої країни та виховувати її розумних нащадків.
Ми навчались, волонтерили, говорили про війну, підтримували один одного, створювали відеоролики підтримки для наших З С У, малювали малюнки, читали вірші, писали листи, робили все для того, щоб бути надійним тилом для тих, хто на передовій.
І хоча подумки ми залишились у часовому проміжку двадцять третього лютого, все ж сьогодні кінець травня, який приносить нам водночас веселе та радісне свято – День останнього дзвоника. Сумно, що в нових реаліях життя ми не можемо зустрітись на шкільному подвір'ї, на традиційній лінійці. Та все ж, дорогі наші учні, педагоги,
Батьки, сьогодні ми хочемо звернутись до вас зі словами подяки.
Шановні учні, випускники, батьки, вчителі, вітаю вас усіх з сьогоднішнім святом, Днем останнього дзвоника.
Зазвичай саме після цього дня розпочинається найщасливіша пора у нашого учнівства – це літні канікули. Але, на жаль, саме вже вдруге поспіль, другий рік поспіль, у нас в цей час триває війна, і ми втрачаємо щодня наших воїнів, які роблять нам комфортні умови для навчання, тому що у цей час навіть деякі школи не мають приміщення, де здійснювати освітній процес. Я хочу подякувати батькам і вчителям за те, що саме у такій злагодженій нашій роботі ми можемо вести наш освітній процес. Хочу подякувати учням, тому що окрім навчання вони волонтерять, вони допомагають нашим Збройним силам України. Я дякую всім батькам, вчителям, учням, що ми достойно пройшли цей рік і сподіваюся, вже перше вересня, День знань, продовжимо достойно навчатися на майбутнє наше, тому що ті знання, які здобувають наші учні, вони знадобляться вже для розбудови нашого мирного життя у нашій країні. Дякую всім вам за це. Слава Україні! Героям слава!
Підводячи підсумки навчального року, який минає, варто зазначити, що більшість учнів нашого навчального закладу активно працювали під час дистанційного навчання, брали активну участь у різноманітних конкурсах, онлайн-заходах, турнірах, олімпіадах, змаганнях. Отже, успішно завершили навчальний рік. Зі щирим вітальним словом мені б хотілося звернутися до найменших випускників, випускників початкової школи, учнів четвертого А та Б класів, які вже зовсім скоро віллються в родину старшокласників. Я вам бажаю залишатися такими ж дружніми, гарними учнями і на шляху, мати успіхи на шляху до здобуття освіти. Сьогодні останній дзвоник дуже особливо звучить для учнів дев'ятого А і Б класів. Дорогі діти, ви впевнено крокували стежинами нашого шкільного життя, розвивали свої таланти, здібності. Бажаю вам непохитної віри в себе під час подальшого навчання або під час здобуття майбутньої професії. Сьогоднішній останній передзвін звучить по-особливому також для наших одинадцятикласників, адже вони вступають в доросле життя. Я бажаю вам, дорогі діти, впевненості в собі, сприйняття реалій такі, як вони є, впевненості в майбутнім, в майбутньому своєму житті. Ви повинні власними силами розбудовувати нашу державу.
Дуже великі слова дяки мені б хотілося виразити всім учасникам освітнього процесу, шановним вчителям, батькам, технічним працівникам, які злагоджено працювали, допомагали один одному, підтримували. Ми з честю справилися з поставленими перед нами задачами. Слава Україні!
От і завершився травень у цьому році, але не таким веселим став він для нас. Війна в країні, чуємо ми на кожнім кроці. Випробувань настав для українців час.
На фронт освітній ми сміливо стали, щоб кожен учень зміг знання здобути. Нові вершини разом з дітьми здобували, бо там, де є освіта, там майбутнє.
Пролетіли уроки, завершились навчання. Розставатись приходить вже час. Вчителі всі зібрались, щоб сказати вітання. Наші учні найкращі для вас.
Хай удачі вас буде багато і людське зігріває тепло, бо життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, забирайте найкраще, своє. Але щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла.
Самостійно трудитися треба, наполегливо, в поті чола, бо життя – це серйозно, не жарти. Що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про це.
Рідна школа сумує і пусті її класи. Ваші зошити й книги чекають на вас. Як же хочеться зараз зібратися разом на урок, на перерву та в мирний вже час.
Тут все ваше дитинство, спогади чисті, незабутні хвилини шкільного життя, рідна школа, по-доброму і урочисто шле вітання вам щирі, любові й добра.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте. Перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти з рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
Ну а тим, хто з шкільного порогу цього року назавжди піде, ми бажаєм щасливу дорогу, хай майбутнє успішним буде.
Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Пам'ятайте про батька і неньку, пам'ятайте своїх вчителів.
Прийшли ви ще маленькими до школи, тепер ви вже випускники, хоч, мабуть, не забудете ніколи проведені за партами роки.
Було всього досягнень і мороки, колись сумне вже викликає сміх. Життя готує вам складні уроки, та вірю, що засвоїте ви їх.
Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам час в дорогу. Що ж, ідіть щасливі, і хоч інколи вертайтеся назад.
Ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що нас любили і розуміли, спасибі, дорогі учителі.
Будемо ми чесно в світі жити, любити, творити, як ви учили нас. Свій край безмежно і віддано любити, як робить це будь-хто із вас.
Ми до батьків сказати слово хочемо, привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Ми любимо вас і поважаємо щиро, хоч докучали, як були малі. Бажаємо здоров'я вам і сили.
Спасибі, дорогі вчителі!
Вже канікули стукають в двері. Набирайтесь всі сили щодня. Хай всі дні будуть мирні й веселі і усміхненим для вас майбуття.
Ну а ми, вчителі, ваші друзі, щиро вдячні за кожен урок. Ми чекаємо, сумуємо дуже, щоб у залі звучав наш дзвінок.
Тож прощавай, наші любі діти, до зустрічі у мирний час, бо скоро перемозі будемо радіти, і кожен прийде у свій рідний клас.
А на завершення останній дзвоник пролунає. Він довгий час на нас усіх чекав. Сьогодні дистанційно учнів і вчителів вітає і сповіщає, час канікул вже настав.
А записки із дитинства знову линуть голосами і нагадують про школу, і турбують мою пам'ять. Рідні голоси учителів тебе здалека чую. Боляче мені без тебе, школо, школо, я сумую. Школа, школо, я сумую, я сумую, я сумую. Школа, школо, я сумую, я сумую, я сумую. Школа, школо, я сумую, я сумую. Боляче мені без тебе, школа, школо, я сумую.